Доброго дня, шановні глядачі! 18 травня – День пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. Отже, і розмова сьогодні піде про Крим. Серед російських пропагандистів темі Криму приділялася завжди особлива увага. Півострів оголошувався споконвічно російською землею. Згадується, що наприкінці X століття князь Володимир прийняв хрещення у грецькому місті Корсуні. Корсунь, Херсонес. Зараз на цьому місці розташований Севастополь. І взагалі всю історію Київської Русі в російській міфології подають як включна частина їхньої минувщини. А ці землі оголошуються майже несвященними для Росії. Крим також називають місцем військової слави росіян. Коли в 2014 року Крим анексувала Росія, Путін оголосив, що тут, в Криму, розташовані могили російських солдатів, які полягли в боях за приєднання Криму. Згадує він також Сапун-гору та Малахів Курган, місця бойової слави російської, які пов'язані з подієм Кримської війни, це Малахів Курган, Кримська війна 1853-1856 роки і Другої світової війни, це Сапун-гора, Другої світової війни 1939-1945 років. У 1954 році цю споконвічну, за логікою росіян, російську землю передали Україні рішенням Микити Хрущова як без всяких документів, без дотримання чинного законодавства, так рахують вони. Але ж і кажуть, що це, мовляв, Хрущов був на чолі колись Компартії України, зробив еліті компартійній такий подарунок. Ще згадують Крим, приєднання Крима як подарунок на честь Переяславської ради. Нагадаю, що Козацька рада 1654 року подавалася, російські історики завжди подавали як воз'єднання братніх народів. І що це турбота ЦК КПРС та російського уряду про подальше зміцнення нерухомої дружби і братерських зв'язків українського і російських народів. Так це ж все правда чи вигадки? Отож спробуємо розібратися. Що говорить сучасна наука? Ну, така концепція, як споконвічні землі, в науці не існує такої концепції. Адже весь час відбувалися війни, було переселення народів, були зміни кордонів. Ну, якщо вже ми так углиблюємось в історію, я хочу сказати, що ще в першому тисячолітті до нашої ери степову частину Криму була облюбована іраномовними народами, це кімерійці і скіфи. А південну частину Криму зайняли греки, де побудували свої міста держави – Пантикопей, Херсонес, Феодосію та інші. В першому-другому сторіччі нашої вже ери грецькі міста попали під, стали залежні, були включені до Римської імперії. А в третьому сторіччі нашої ери степові частини Криму зайняли німецькомовні кочевники готи. І саме на це спиралися нацистські ідеологи, які обґрунтовували приєднання Криму до Третього рейху. Вже у IV столітті готів потіснили гуни, і Крим постійно накривали все нові і нові хвилі кочовників. Руський князь Володимир дійсно прийняв хрещення в Херсонесі, проте це не є підставою для сучасного перекроєння кордонів. І взагалі наша Україна, Київська, верніше, Русь, не є російською національною державою. Пізніше степовий Крим захопили монголи, і вони дуже активно змішувалися з місцевим тюркським народом. Поступово монгольська імперія, вона розпадається, і у 15 сторіччі з'являється незалежне Кримське ханство. Через кілька десятиліть його підкорила Османська імперія. І лише 1783 року Росія, скористувавшись послабленням Османської імперії і Кримського ханства, приєднала Крим до своїх володінь. А щодо місць військової слави, пригадаємо, що армія СРСР і до цього армія Російської імперії, вона була багатонаціональна і в неї служило чимало українців. Навіть таку пригадаємо героя Кримської війни матроса Петра Кішку. А передання Криму Україні не геть є подарунком Україні від Росії. Крим тоді був знекровлений внаслідок депортації 1944 року Іосифом Сталіним великої кількості кримських татар, болгар, греків. І радянське керівництво, воно розуміло, що внаслідок війни господарство півострова знаходиться в дуже поганому стані, буквально знекровлене воно. І воно перекладає відбудову цього півострова, господарства півострова на Україну. Безпосередньо це сказано в офіційних документах, це не вигадка, я тільки частинку зачитаю. Враховуючи спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю та Українською РСР, Президія Верховної Ради Союзу Радянських Соціалістичних Республік ухвалює затвердити спільне подання Президії Верховної Ради РСФСР та Президії Верховної Ради УРСР про передання Кримської області. І відповідне рішення було прийняте 19 лютого 1954 року на сесії Верховної Ради СРСР і пізніше, 2 червня, на сесії Верховної Ради Російської Федерації, де всі депутати одностайно проголосували за зміни в Конституції Російської Федерації, приведення її до відповідності до Всесоюзної Конституції і зміни в 14 статті цієї Конституції, де написано про виключення з нею Крима. Отже, після проголошення незалежності України 1991 року вся світова спільнота разом з Росією неодноразово визнавали кордони України разом з Кримом, зокрема з Севастополем. І анексія цього півострова 2014 року стала, безумовно, порушенням міжнародного права. Нині, з початком повномасштабної війни України, кримськотатарський народ знов не може почуватися вдома на своїй рідній землі. Отже, історія повторюється.